Всім привіт! То VOLMAN. Знімаю вам коротеньке відео огляду заправки резервуара на 5000 літрів для дизеля. Виробник JFC. Це дуже хороший виробник. Ну, мені подобається найбільше, один з найкращих. 10 років гарантії на цей резервуар. От він є наземним, ставиться під відкритим небом. Так, це тут замочки такі закриваються на ключик зверху і знизу. Ось так відкривається. Ну, тут шкафчик для обладнання. Обладнано італійським обладнанням Piusi. Тут фільтр грубої очистки, фільтр тонкої очистки з стеклянною колбою, змінним картриджем, насос Panther Piusi також 58 літрів за хвилину. Електричний насос, лічильник К600, дуже точний, 0,5% похибка. Хороші воно. І пістолет А60 такий, що сам вистрілює. Ну, стандартно 5 метрів шланга, але може бути і більше. По бажанню обжати можемо і 8, і 10 метрів. Це показчик рівня палива. Показчик рівня палива. Там зверху на резервуарі ось така кришка, а там є датчик рівня палива, який синхронізується з цим показчиком і вставляється в мережу, тягне до 120 метрів і показує, скільки дизеля в резервуарі. Тут по поділкам. От, там зверху ще є дихательний клапан, заливна горловина, оглядовий люк. Ось цей резервуар ще має технічний паспорт, додаємо. Ну, там багато ще всяких документів. Він має серійний номер, тип резервуара. Він є калібрований резервуар. От. І можна подивитися по калібровочній шкалі, на скільки літрів, скільки дизеля, якщо заміряти метр штоком чи при різній провірці. Ось такий резервуар.